Маємо нове масове отруєння на Львівщині. Сьогодні стало відомо, що 17 серпня в Славському готельно-розважальному комплексі отруїлися понад 10 дітей. Їх госпіталізували. Пані Наталю, розкажіть, що станом на зараз відомо про отруєння цих дітей?
Станом на зараз відомо, що 13 дітей віком від 15 до 17 років звернулися по медичну допомогу з приводу гострої кишкової інфекції. Всі вони від вчорашнього дня перебували в одному з закладів відпочинку та оздоровлення. 12 дітей були госпіталізовані, 13-та дитина була лише проконсультована. Вони всі зверталися по допомогу зі скаргами на нудоту, блювоту, біль в животі, підвищення температури тіла і в декого вже були рідкі випорожнення. Власне, станом на зараз ми не можемо сказати, що стало причиною інфікування. Станом на зараз ми не можемо сказати, який саме збудник викликав захворювання. Але виїхали фахівці Центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, Держпродспоживслужби України, допомагає працювати Національна поліція для того, щоб з'ясувати всі причини і умови виникнення спалаху. Будуть відібрані для лабораторних досліджень і вода, і продукти харчування, і змиви з поверхонь, будуть обстежені люди, які були дотичні до виготовлення їжі, і тільки за результатами, тільки надійде інформація, звичайно, ми її будемо оприлюднювати.
Зовсім недавно було теж ще два випадки на Львівщині, також масових отруєнь у приватному дитячому таборі. Тоді отруїлися близько 50 дітей. А після відвідин ресторану «Китайський привіт» у Львові до лікарень потрапили 75 людей. Що у цих випадках було причиною отруєння, нагадайте?
Якщо говорити про табір, то там причиною інфікування став норовірус, який безпосередньо був у воді з кулерів, яку використовували для пиття без кип'ятіння. І оскільки діти вживали цю воду з кулера з норовірусом, то по завершенню інкубаційного періоду, який тривав там фактично декілька годин до доби, дітей виникли симптоми захворювання, що і спричинило масове звернення по медичну допомогу. Тобто в даному випадку був норовірус і фактор передачі вода, яку заливали в кулери. Якщо говорити про попередній масовий спалах, то то був спалах сальмонельозу, тобто етіологічний чинник це сальмонела. Як вона потрапила в організм всіх людей через продукт харчування, яким виявився сингапурський чизкейк, але до складу якого входили яйця без достатньої термічної обробки, яка би могла вбити сальмонелу, Але, власне, що ж це була за партія яєць, встановити так і не вдалося, оскільки ті яйця, які відібрали на дослідження на момент обстеження закладу, виявилися без збудника, але оскільки 100% всіх, хто захворів, вживали сінгапурський чизкейк, і оскільки до рецептури входили яйця без термічної обробки, то таким чином фактором інфікування встановили на підставі аналітичних досліджень був, власне, цей сінгапурський чизкейк. І власник закладу зробив з цього висновки, і вони припинили використовувати у харчуванні, власне, в технології приготування страв яйця без належної термічної обробки, таким чином, щоб знизити ризики подальших спалахів сальмонельозу, точніше звести їх до нуля, щоб їжа була не лише смачною, але й здоровою.
Чи можна назвати це літо рекордсменом по кількості отруєнь?
За останні декілька років так, на жаль, кількість спалахів в нас збільшилася. Ну і, зокрема, по кількості уражень, то, напевно, у нас вже близько 7-8 років не було спалахів з такою кількістю постраждалих.